Вівторок, 28 жовтня, і про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Гаряча пора у ЦВК, там продовжують приймати протоколи із мокрими печатками. Перші документи привезла комісія номер 146 з Полтавщини. За нею 45-й округ із Донеччини. Протоколи доставили у Київ під охороною у спеціальних захисних пакетах. ЦВК працюватиме, поки не отримає усі оригінали протоколів. Нагадаю, саме паперові документи є підтвердженням електронних даних. І лише після їхньої перевірки оголошують, власне, офіційні результати.
Захисний пакет відкриває. Тут міститься протокол знову окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 146. Значить, він прошитий, скріплений печаткою, містить підписи усіх членів окружної виборчої комісії та підписи окремих довірених осіб кандидатів в народні депутати.
І про останні дані з ЦВК розкаже Олена Сіренко. Вона із нами на зв'язку. Олено, добрий день. Скажи, будь ласка, які нові дані, власне, в ході підрахунку електронних протоколів?
Вітаю, Віталію. Отже, за останніми даними, 94% електронних протоколів вже порахувала ЦВК. Відтак, до парламенту проходять 6 політичних сил. Народний фронт впевнено лідирує з результатом 22%. Його наздоганяє блок Петра Порошенка 21,8%. Об'єднання «Самопоміч» на третьому місці з результатом 11%. Далі йде опозиційний блок 9,3%. Радикальна партія Олега Ляшка набирає 7,4% і замикає цю групу «Батьківщина» з результатом 5,7%. Протягом дня «Свобода» так і не змогла подолати 5-відсотковий бар'єр, тому з результатом 4,7% до парламенту вона на даний момент не проходить. Також хочу ще зазначити, що завтра Центр виборчком працюватиме у посиленому режимі. Там обіцяють прийняти понад півсотні комісій з протоколами мокрих печаток. На цьому в мене все. Віталію, тобі слово.
Олено, дякую за подробиці. Це була Олена Сіренко. Вона стежить за оновленням даного ЦВК. Як бачите, «Свобода» поки що не потрапляє до Ради восьмого скликання. На тепер опрацювали 94% протоколів. І я зазначу ще, що у цій студії буде наш гість, свободівець Юрій Левченко. Власне, нього і запитаємо, в чому справа, чому «Свобода» не потрапляє до Ради.
Заборонити політичну рекламу пропонують у Комітеті виборців України. Це пов'язано із порушеннями, які фіксували під час виборчої кампанії. Зокрема, чотири політичні партії не дотрималися закону, коли вели агітацію. Такі факти мали місце і у день тиші, і під час самого голосування. Крім того, у КВУ пропонують позбавити права голосу арештантів. Пояснюють це тим, що громадянин, який порушив закон і відбуває покарання, не має права брати участі у виборах.
Може статись парадоксальна ситуація, коли громадянин відбуває термін, скажімо, за сепаратизм, і одночасно він голосує за українську владу. Чотири політичних партії, на нашу думку, порушували чинне законодавство, проводячи агітацію в день тиші і в день голосування. Розмістивши рекламні носії без зазначення назви своєї партії, вони зберегли стилістику кампанії, вони зберегли символіку.
Реінкарнація партії регіонів та одіозних постатей режиму Януковича. Депутати із політичним минулим таки проходять до нової ради через мажоритарку. Лише тих, хто підтримував диктаторські закони у січні, майже 70, і усі вони знову збираються сісти у нагріті місця у сесійній залі. Про недолюстрацію розкаже Ксенія Веркалець.
Вони повертаються. У виборців політичне дежавю. Екс-регіонали та діячі режиму Януковича знову повертаються у владу з мандатом народних депутатів. За попередніми підрахунками у Раду проходять майже 70 вихідців з партії регіонів. Так, на Харківщині проходять самовисуванці Володимир Кацуба, якого пов'язують із купівлею вишок Бойка, брат одіозного губернатора Михайла Добкіна Дмитро та регіонал кількох скликань Віталій Хомутиннік. Донеччина делегує в Раду самовисуванців брата глави адміністрації президента Януковича Андрія Клюєва Сергія, регіонала старожила Єфима Звягільського та креатуру олігарха Ахметова Євгенія Геллера. На Луганщині поки що під питанням депутатство колишнього очільника «Нафтогазу» та фігуранта газових скандалів Євгена Бакуліна. Ці скандальні постаті балотувались у насиджених округах, де стабільно займались підкупом електорату. Так успіхи Старої гвардії пояснюють експерти.
Мажоритарний компонент, він найбільше піддається маніпуляціям, тиску, і, власне, це є можливість для колишніх депутатів-регіоналів використати традиційно прикормлені, пригодовані ці округи, де вони використовують свої мережі і діють своїми традиційними методами.
На цих округах виборці віддали голоси не за політичні бренди, а на знак подяки за товари і послуги, зазначають у комітеті виборців.
Голосування за окремих кандидатів-мажоритарників – це не лише голосування за їх політичну позицію. Це в переважній більшості випадків, чи в частині випадків, це просто звичайна вдячність громадян за відремонтовані дитячі садки і утеплені фасади шкіл.
А ще за екс-регіоналів голосували виборці, яким не до вподоби чинна влада. Трактує позицію електорату Тарас Чорновіл.
В суспільстві сьогодні Порядка 10% людей, які не сприймають повністю всю сьогоднішню владу. Якщо в суспільстві є така кількість людей, яка ставиться до того ж самого Майдану ще й сьогодні, після вже стількох місяців, як до чогось абсолютно ворожого, яка сприймає Росію, як право, не як ворога, ну, в ліпшому розумінні, як якесь непорозуміння між народами, а в гіршому випадку, як якийсь злочин української влади. Ну, є така група людей, є така частина населення, реально є.
Кандидати з політичним минулим проходять у парламент через законодавчу слабодухість Ради сьомого скликання, зазначають політологи. І нагадують, нардепи кілька разів марно брались за зміни виборчої системи. Окрім того, демократичні сили не висунули на спірних округах погоджених кандидатів. Відтак, по мажоритарці у донецьких фактично не було сильних конкурентів. У самій Раді сумнівні самовисуванці або переберуться під крило опозиційного блоку, або підлестяться до демократичних сил, прогнозує Тарас Березовець.
Що основна частина цих людей, вони представляють все-таки великий бізнес, вони реально, хоч будуть формально в опозиції, вони все одно намагатимуться всіляко співпрацювати з владою. Тому це не може їх зробити центром тяжіння для позафракційних мажоритарників, тому що в опозиції не заробиш. І основна маса позафракційних буде якраз таки шукати прихистку не в опозиційному блоці, а вона намагатиметься війти в якості індивідуальних членів до складу правлячої більшості.
Та незалежно від подальшої партійної прихильності, ці політики можуть стати очима та вухами Кремля і послідовниками так званої п'ятої колони, припускають експерти. Ксенія Веркалець, Христина Гавриш, Вікторія Сенак та Віталій Колот. ТVi.
Свобода позиватиметься до суду, вимагатиме скасувати результати виборів у 113 та 114 округах на Луганщині. Причина – масове вкидання бюлетенів на користь опозиційного блоку. Про це повідомив голова обласної організації «Свободи» Артем Заїка. За його словами, випадки фальсифікації виявили на більшості дільниць. І про результати «Свободи» на цих виборах говоримо з гостем студії Юрій Левченко, кандидат у депутати від ВО «Свобода». Вечір добрий.
Добрий вечір.
Ну, ви все одно проходите, правильно ми розуміємо?
Так.
Який там у вас вийшов цього разу відрив?
Сьогодні у нас на даний момент відрив приблизно 20%. Я думаю, він збережеться. Врешті-решт, коли вже Центральна виборча комісія встановить результати. Я принагідно хотів би...
Скільки це було 20% це скільки пораховано зараз протоколів?
Приблизно 80%. Угу. Все ж таки, якщо дозволите, просто принагідно хотів би подякувати Подякувати всім мешканцям Шевченківського району, киянам, які довірились і третій раз, попри все, проголосували.
Ну, одним реченням.
І нам вдалося все ж таки з вами вигнати цю людину, яка голосувала за диктаторські закони 16 січня Януковича. Я впевнений, що ви не будете думати, що ваша довіра зраджена і що ви даремно проголосували. Я впевнений, що ви будете раді мати такого депутата, який ви будете мати.
Ну, з вами зрозуміло, що в «Свободі» по Україні?
Ну, Дивіться, значить, Якимось чином, попри те, що всі екзитполи показували нам приблизно 6%, деякі більше 6, деякі трошки менше, якимось чином чомусь на даний момент офіційний сайт Центральної виборчої комісії показує приблизно 4,7%.
Які у вас дані?
Попри те, що всі інші партії отримали, в принципі, те ж саме, що їм показували екзитполи. Тобто це єдина різниця, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На нашу думку, і ми впевнені в цьому, якщо перевірити наш паралельний підрахунок, якщо перевірити ці протоколи з мокрими печатками, які зараз ми маємо на руках, ми бачимо очевидну фальсифікацію. Фальсифікація полягає в тому, що здебільшого в округах Східної України, трошки Південної України, відбувалося, от як тільки що ви самі сказали, вкидання на когось опозиційного блоку, відбувалося елементарне фальшування також, особливо проти «Свободи». Ну, кому це може бути на руку, зрозуміло, це на руку Кремлю, який, на жаль, до сих пір контролює багато процесів в Східній Україні, в Південній Україні. Тому що таким чином Кремль намагається зробити так, щоб в новому українському парламенті не було фракції націоналістів. Звісно, у нас буде наших 7 депутатів свободівців в новому парламенті, але якщо зараз ми все ж таки не вдасться нам юридично закріпити перемогу по списку, у нас, на жаль, не буде фракції націоналістів. Очевидно, це може бути на руку тільки Кремлю.
А у вас є якісь докази фальсифікації?
Безперечно, ну, докази фальсифікації дуже прості, коли дільнична виборча комісія спочатку видає один протокол з одними результатами, а потім в окружну виборчу комісію поносить зовсім інший протокол. Це, власне кажучи, я ж це сам особисто переживав все на 223-му округу вже 2 роки. Я дуже добре знаю, як це все відбувається. Дуже просто. Елементарно на багатьох дільницях просто не рахуються бюлетені. Не треба навіть вкидувати бюлетені. От просто якщо є більшість в певної політичної сили в одній дільничній виборчій комісії, просто коли скринька висипається на стіл, якщо є абсолютна більшість, там з 18 членів, наприклад, 15, голова комісії каже: ну що, давайте так напишемо, така-та партія стільки, така-та стільки, така-та стільки, така-та стільки, хто за? О, всі за, одноголосно, ті два-три члени комісії, які проти, їх відсторонюють, б'ють, тітушки їх кудись виганяють, і таким чином відбувається виборчий процес. Слава Богу, що такого зараз не відбулося по всій Україні, але, на превеликий жаль, таке все ж таки відбулося і до сих пір на даний момент відбувається в багатьох округах Східної і трошки Південної України.
Скажіть, Де саме найбільші розбіжності у даних виявили?
так. Ну, власне кажучи, те, що ви процитували, ці два округи Луганської області, на даний момент це найбільші розбіжності.
Ну, 2 – це не відсоток, погодьтесь.
Ні, то це найбільші розбіжності. Таких розбіжностей дуже багато. І коли такі розбіжності набираються по всій країні, так, особливо якщо ми врахуємо те, що більшість виборців якраз по густонаселеності знаходяться на сході, так, то це, звісно, впливає дуже сильно на результат. Плюс тут же ж різниця дуже маленька, тут буквально не вистачає кілька десятків тисяч голосів для того, щоб перейти офіційно цей 5-відсотковий бар'єр. Ну, а ми будемо робити все можливе, щоб все ж таки де юре закріпити нашу перемогу, тобто використовувати всі будь-які можливі юридичні механізми, позиватися в відповідні суди, працювати разом з Центральною виборчою комісією. Все ж таки, я сподіваюся, що справедливість восторжествує, і все ж таки так само, як і в минулому парламенті, в цьому парламенті буде фракція націоналістів, яка буде боротися на благо України і українців.
А чи будете ви вимагати саме перерахунку голосів?
Ну, очевидно, що в тих комісіях, де ми бачимо от такі проблеми, очевидно, має бути перерахунок голосів. Тому що, ще раз пояснюю, ключова фальсифікація полягає в тому, що просто елементарно не рахуються бюлетені на рівні дільничних виборчих комісій. Відповідно, в таких випадках, де ми маємо такі факти, ми будемо вимагати саме, щоб були перерахунок бюлетенів в таких комісіях. Але цей перерахунок має відбуватися або в окружній комісії, або в Центральній виборчій комісії. Під наглядом камер, під наглядом всіх відповідних спостерігачів, під захистом правоохоронних органів і так далі.
Хто відбирає у вас ці голоси? Ви сказали, що опозиційний блок, крім них, є ще якась політсила, яка теж відбирає у вас голоси?
Якщо тут двоякий момент. Якщо ви питаєте суто по фальсифікації, так, то я би все ж таки на даний момент, ну, скажімо так, аналіз тільки зараз починається ситуація, але, на мою думку, все ж таки це здебільшого люди з опозиційного блоку і тотожні, ну, там, Сильна Україна і так далі. Тобто люди, які працюють разом в тих виборчих комісіях, в тих регіонах. Тому що ж ви розумієте, що у нас дуже багато було суб'єктів виборчого процесу, 29, якщо я не помиляюсь, чи 28, але з них технічних партій була більшість. Тобто, як мінімум, там приблизно 15 партій – це технічні партії. Тобто це партії, які вступили в виборчий процес тільки для того, щоб продати комусь місця в виборчих комісіях. І ця людина може називатися від якоїсь там партії, ну, неважливо якої, але насправді він працює на опозиційний блок, на Сильну Україну і так далі. А якщо ми говоримо про ті частини України, де, на превеликий жаль, до сих пір зберігся дуже серйозний вплив партії регіонів в тій чи іншій її реінкарнації, то, звісно, там оці всі технічні партії працюють, власне кажучи, на інтереси опозиційного блоку. І таким чином мають більшість в відповідних комісіях.
Пане Юрію, чому так різко і так сильно впали рейтинги «Свободи»?
Ну, дивіться, тут дуже це питання комплексно. По-перше, якщо ми говоримо про результат кінцевий, то ми бачимо, що кінцевий результат на даний момент він сфальсифікований. Тобто у нас як мінімум має бути 6 з чимось відсотків.
Навіть 6% – це хіба успіх?
Ні, я ж кажу, що по-перше, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо, чому 6%, то тут дуже великий комплекс питань. Безперечно, ми не відхрещуємося від можливих певних помилок, які були зроблені, які, звісно, б'ють дуже сильно по будь-якій партії, будь-якій організації, яка є тією чи іншою мірою при владі. Тому що
А які
хоча ми і не були насправді при владі, бо у нас було тільки три міністра і все, власне кажучи, але, на превеликий жаль, Багато хто, більшість людей вважали, що ми є частиною саме влади, що от ми відповідаємо за всі прорахунки. Але це була наша позиція принципова, і вона є. Це була позиція правильна, тому що після революції треба було йти у владу, треба було брати на себе відповідальність, можливо, навіть ціною своїх власних рейтингів, на відміну від багатьох інших, які залишились осторонь і лише критикували, а на себе відповідальність не брали. Ми взяли цю відповідальність і трошки, звісно, від цього втратили. По-перше, це, скажімо так, наші власні прорахунки. Але крім цього, слід розуміти, що крім наших власних прорахунків була цілеспрямована кампанія по очорненню свободи. Ну, наприклад, перепрошую, ця маячня про те, що Махніцький купив готель «Хаят». Ну, можна по-різному ставитись там до Махніцького, можна там говорити про якісь моменти щодо професійної діяльності, якщо це аргументована і об'єктивна дискусія. Але як можна вигадувати таку маячню про те, що людина купила готель «Хаят»? Ну, це ж просто, перепрошую, бред. Це тільки один приклад, а таких прикладів було дуже багато. Більше того, ми бачили, як останні кілька місяців йшла соціологічна війна, коли переважна більшість рейтингів, зокрема ті, що виходили за тиждень, за 2 тижні до виборів, взагалі нам показували 2,5-3%. І дуже багато людей засумнівалися, а чи пройде «Свобода», і через це голосували не за «Свободу», а за якісь інші партії. Так? Тому
Ну, хто винен в цьому? Хто винен?
Винен в чому?
В падінні рейтингів.
То я ж вам кажу, тут є кілька... тут є Це комплексне питання.
Комплексне, да?
Безперечно, є наші певні прорахунки, і тут ніхто від цього не відхрещується, але є також і масована медіа-атака, є обливання брудом, повною брехнею і так далі. Тобто тут комплексно. Не можна сказати, що це тільки та сторона або тільки та сторона.
Юрію, дякую за ваші коментарі.
Дякую вам.
Юрій Левченко, кандидат до депутата, говорили про шанси потрапити до Ради членам ВО «Свобода». СБУшники порушили справу проти колишньої комуністки Оксани Калетник. Її закидають сепаратизм. Причина – висловлювання у Вінницькій області під час зустрічі з виборцями. Місцеві переконують, Калетник наполягала на легітимності так званих ДНР та ЛНР. Розслідування триває. Воскресити комуністів у парламенті збирається Петро Симоненко. За його прогнозами, станеться це менш ніж за рік, адже на восьме скликання чекає нетривала доля. Іншої думки політологи. І Симоненка, і Тігіпка, і навіть «Свободу» вони вже викинули на звалище політичної історії. Про тих, хто ще учора був на екрані, а сьогодні вже на дивані, розкаже Христина Гавриш.
Верховна Рада без комуністів. Уперше за 23 роки незалежності червоні не потрапляють до парламенту. За попередніми даними, свій голос за них віддали менше 4% виборців або близько 500 тисяч людей. Політологи в один голос твердять, КПУ вже на звалищі історії. Водночас незмінний вождь комуністів переконаний, з політичної ями вони виберуться і вже скоро.
В наступних виборах Компартія повернеться у склад Верховної Ради України. Я в цьому Впевнений. І, до речі, як і впевнений в тому, що ця каденція буде всього кілька місяців працювати.
Масове повалення пам'ятників ідолу комуністів Леніну, розпуск фракції і навіть спроба заборонити комуністичну ідеологію. Усе це проблема для червоних, але ще більший головний біль – старіння електорату, твердять експерти. І додають, на місце КПУ невдовзі прийде нова соціал-демократична партія.
І маючи такий шлейф негативу за спиною, їм дуже важко буде піднятися після цього. З'являться нові ліві політичні сили, які просто, ну, насправді вже створять нормальну, не якусь ностальгічну партію, невідомо чого і невідомо для кого, да? А партію майбутнього.
Крах політичної кар'єри пророкують і Сергієві Тігіпко. Його нещодавно створена «Сильна Україна» так і не побачить парламенту. Попсували нерви позачергові вибори до Ради і націоналістичній «Свободі». Спочатку соціологи всі як один пророкували їй аутсайдерство, а потім світлом в кінці тунелю стало екзитполи. Однак на тепер «Свобода» таки залишається за бортом. До подолання прохідного бар'єру в Раду їй бракує якоїсь третини відсотка, і лише 6 депутатів проходять по мажоритарці. Невдачу свободівців деякі політологи пов'язують, як не дивно, з тими ж таки комуністами.
З «Свободою» сталася дуже прикра річ. Вони були потрібні свого часу як противага партії регіонів і комуністів. Коли стало зрозуміло, що ні комуністів, ні партії регіонів в тому вигляді, як вони існували, не буде, потреба в «Свободі» фактично зникла.
До того ж, неабияку конкуренцію «Свободі» склали новачки перегонів «Правий сектор» і «Самопоміч». І хоча червоно-чорні таки не пробилися до Ради, не дотягнувши навіть до 2%, політологи не ставлять хрест на політичній кар'єрі націоналістичних партій. Мовляв, їхнє майбутнє в об'єднанні.
Да, вони можуть в наступному парламенті мати потужну, скажімо так, праву політичну партію.
Ймовірно, новий шанс націоналісти матимуть уже за рік, кажуть аналітики. Вони думають, що на новий парламент чекає тривале життя. Христина Гавриш, Соломія Буй, Сергій Наконечний, ТVi.
Масштабна аварія у Києві на проспекті Перемоги біля станції метро Святошино перекинулася велика фура, яка перевозила рослинну олію. В результаті пошкоджена вантажівка та дорожній відбійник. На асфальт витекло 23 тонни рослинної олії. Обійшлося без постраждалих. Сам водій відбувся легким переляком і від шпиталізації відмовився. Розповів, що його підрізав мікроавтобус, який виїжджав з прилеглої вулиці. Щоби уникнути зіткнення, водій фури спершу скерував її праворуч, а потім, побачивши, що можна їхати на пішоходів, різко повернув кермо вліво і врізався у відбійник. Від удару машину перекинуло. У крові водія алкоголю даїшники не виявили.
Подрезал микроавтобус, а вот, чтобы избежать столкновения с третьей полосой.
Я начал уходить в правую полосу, ударил столбовую опору и начал нести на тротуар, чтобы избежать столкновения с пассажирами. Я опять взял влево.
Київські оперативники спіймали викрадача авто усього за 15 хвилин. Повідомлення про викрадення Нив надійшло по спецлінії до чергової частини від власника. А уже за лічені хвилини правоохоронці затримали зловмисника. Ним виявився 44-річний громадянин Грузії. У викраденні автомобіля чоловік одразу зізнався і пояснив про мотиви свого вчинку.
Чем заводил автомобиль?
Отверткой.
Отверткой?
Этим как. Там есть штучка.
На юность на чем приехал? С кем?
Маршруткой приехал.
Маршруткой приехал? Сам?
С какой целью? Целенаправленно?
Ну, нет, так, по базару пройти.
Вказана особа раніше судима за скоєння розбійного нападу на території України, от, Оболонським районним судом, та він звільнився з місць позбавлення волі в грудні 2013 року. На даний час особа перебуває в СІЗО та проводиться подальше відпрацювання його на причетність до скоєння інших злочинів.
Далі йдемо до подій на сході України. За добу у зоні АТО загинули двоє військових, стільки ж поранені. Такі дані РНБО. Там зазначають, активність бойовиків посилилась. Вони поновили обстріли Донецького аеропорту. Цього разу у хід йшла артилерія, гранатомети і міномети. Потрапили під обстріл і розташовані неподалік летовища місто Авдіївка та селище Піски.
Крім цього, бойовики здійснили обстріли позицій сил антитерористичної операції у Донецькій області в районі міста Дебальцева, неподалік села Тоненьке, біля села Новокалинова та в районі селища Ольховатка Єнакіївської міськради. Ротний опорний пункт сил антитерористичної операції вчора тричі обстріляли з установок «Град» і мінометів. Сьогодні з 6 ранку обстріл цього населеного пункту продовжився.
Активність терористів помітна і на кордоні. Росія продовжує стягувати війська до Ростовської області. Про це пише Дмитро Тимчук. На кордоні з Україною помітили підрозділи 2-ї Таманської танкової дивізії і бригаду спецпризначенців ГРУ. У військових, які прибувають до прикордонної зони, відбирають документи. В Маріуполі знову чули вибухи. Диверсанти бойовиків намагалися проникнути у місто, а перед цим розвідали територію безпілотниками. Про це повідомляють у штабі оборони Маріуполя. Увійти у місто терористи планували зі сходу, минаючи блокпости, та бійці Азову їх помітили та після кількох попереджувальних пострілів ДНРівські розвідники відступили.
Украинская армия действует исключительно в рамках минских договоренностей и открывает прицельный огонь только в ответ и исключительно по огневым позициям противника. По данным штаба АТО, в городе Мариуполе имеются все силы и средства для отражения возможных атак со стороны противника.
Кіборги вивісили ще один український прапор з вікна Донецького аеропорту. У такий спосіб українці відреагували на заяву бойовиків, які стверджували, що всередині летовища немає українських бійців. Хлопці, які боронять аеропорт, записали відеозвернення до ворогів і виклали його у мережу. Найгарячіші вітання традиційно командирам терористичних загонів, відомим як «Моторола» та «Гіві».
Донбасс – это Украина! Слава Україні! Героям слава!
Навіки слава!
Черти, кончайте заниматься те, кто против Украины. Кому нравится Россия, валите туда жить, если это красивая, хорошая страна. Оставьте Украину в покое, дайте нам жить спокойной своей мирной жизнью. Все равно вам нас не сломать никак. А тем, кто с нами, респект, привет и уважение.
Лише за добу близько сотні боєприпасів у зоні АТО виявили та знешкодили піротехніки ДСНС. Про це інформує РНБО. Усього обстежили понад 4 гектари території. Найбільше вибухівки знаходять та на стратегічних об'єктах у тих містах і селах, які раніше були підконтрольні бойовикам. Лише на Слов'янській ТЕС у липні-серпні виявили та знешкодили понад 150 вибухонебезпечних предметів. Росія уже відправила на схід України четвертий гуманітарний конвой. Близько 100 вантажівок вирушили із Підмосков'я до українського кордону. Машини мають прибути уже завтра. В МНС Росії переконують, вони везуть медикаменти, продовольство і будівельні матеріали. Як і три попередні, цей гумконвой не погоджували із Києвом. Його вміст не перевіряла ані українська сторона, ані Червоний Хрест. Нову справу проти Надії Савченко відкрила Росія. Формулювання за незаконний перетин кордону. Про це повідомив адвокат українки Марк Фейгін. За його словами, це відповідь на обрання Савченко депутатом Верховної Ради України. Українська льотчиця потрапила до полону терористів у червні. Згодом її незаконно відвезли до Росії. Відтоді вона перебуває під вартою. Напередодні суд залишив українку під арештом до лютого наступного року. Наймолодший роуп-джампер в Україні. П'ятирічний Данило Дудник стрибнув із пішохідного мосту у Києві. Вільне падіння хлопчик здійснив з висоти 26 метрів. Про новий рекорд України розкаже Інна Гоголь.
Твой первый рекорд. Надеюсь, не крайний, и всегда будем рады твоим новым заявкам.
Найменший джампер України живе у Києві. Ідея стрибнути з мосту виникла у п'ятирічного хлопчика 2 тижні тому, коли побачив, як це роблять його батьки, вже досвідчені джампери. Саме вони тренували сина для встановлення рекорду.
Ему это нравится, ему нравится получать медали, ему нравится быть первым, и мы стараемся делать то, что он хочет, поэтому если он хочет быть первым, пускай будет.
Разом з батьками Даня виступає в цирку, виконує екстремальні трюки та акробатичні номери і до висоти звик, і зовсім не боїться. Має хлопчик і кумира, свій стрибок присвятив йому.
Я буду летать, как Человек-паук.
Перед стрибком хвилювались усі присутні, окрім самого Дані. Хлопчик уважно вислухав інструктаж, одягнув спорядження. Тато підштовхнув, і безстрашний Даня стрибнув з 26-метрової висоти пішохідного мосту.
5, 4, 3, 2, 1. Прыгай, дай.
Відтепер Даня Дудник – наймолодший роуп-джампер в нашій країні.
Круто было.
Стрибок зафіксували і в Національному реєстрі рекордів. Утім, до таких захоплень дітей радять не привчати.
Не рекомендую родителям столь юных детей травмировать таким мощным впечатлением. Прыжок действительно очень впечатляющий и может в столь нежном возрасте склонить к каким-то дальнейшим экстремальным уподобанням.
Самі ж батьки-екстремали пояснюють, хочуть, щоб дитинство їхнього сина було якомога яскравішим.
Это же детство, должен играться, там бегать с друзьями, гуляться, а он не хочет, он хочет быть в цирке, он хочет репетировать. И с одной стороны вроде круто, а с другой стороны хочется подарить ему детство, поэтому мы стараемся возить его куда он захочет, там всякие лунопарки, аквапарки.
Інна Гоголь, Олексій Дрісов, ТВі.
Ви дивитесь ТВі. Далі буде.